Вітаю вас на каналі Саня і Бджоли. І сьогодні хотів би вам показати ось такі шестирамочники, а саме порівняти матки. У мене є карніка, у мене є звичайна дворова, виведена мною. От порівняти, в кого скільки розплоду, як вони перезимували і як іде в них весняний розвиток. Ну і також для порівняння покажу вам звичайну сім'ю. І чи стоїть робити отакі шестирамочники, йти на такий розвиток пасіки, чи може не стоїть цього робити, а просто тримати повноцінні сім'ї і по весні робити там повноцінний отводок на 4 рамки. Все, залишайтеся, дивіться відео, приятного вам перегляду. Так, в цьому шестирамочнику у мене тут звичайна матка, як я говорив, так сказати, наша дворняжка. Ну що, подружки подивимося, вилазять. Трошки сонечко зайшло, можуть нервувати. Стамесочку не взяв. Щас. І так, в цьому шестирамочнику у мене тут звичайна матка. Зараз подивимося, скільки рамок розплоду і взагалі, як вони себе відчувають після нашої зими. Так, що у нас тут? Крайня у нас тут пустенька, перги вони наносили трохи. Ну, тут чисто пергова, і вона, напевно, у них і буде пергова, крайня, все як і потрібно. Тут у нас є п'ятачок розплоду. Не так і багато, а все і маточка бігає. Зараз я вам її покажу поближе. Де? Опа, перелізла на іншу сторону вона. Маточка, маточка, де ти наша? Не бачу я тебе. Ха, заховалася, отут ось в краю сидить. Що вилізла. О. Дивіться, така маточка. Обична, дворова, помічена. Я люблю, коли матки у нас мічені. Зразу їх відкрив, видно, шукати не потрібно. Дуже довго. Так, що у нас тут? Одна рамка з розплодом. З розплодом. <clears throat> На одній рамці сіє матка, бо розплодом трудно назвати. Друга рамка у нас тут водички наносили, вона і медова. Розплоду я не бачу. Так. Тоже просто медова.
Ну і далі я сумніваюся, що буде розплод, да, далі дві остальні медові. Ну що, тільки на одній рамці матка сіє покамість. Не знаю, як там ситуація в інших шестирамочниках. Зараз я відкрию ще один для порівняння, щоб. Може, це така сімейка попалася. <clears throat> Ну, тим паче. Малувато. Малувато. Зараз воно відкрию, все рядом стоїть. Іншу. Тут теж звичайна матка. Подивимося, що в цій сім'ї робиться. Так. Я скажу вам по цим шестирамочниках, да? Ну, в принципі, весною, хто вже дивився мої відео, я робив одну рамку розплода і одну кормову. Потім вони, ось що матка бігає теж. П'ятачок засіяний. Зараз покажу поближе. Маточка бігає. Патріотка з гербом. І п'ятачок засіяного розплоду з одної і з іншої сторони. Є у нас раз. Подивимося далі. Ну, на другій рамці у нас відкритий розплод, да, там однодневка, я не знаю, камера, та камера не зловить. Ну, можете мені на слово повірити. Розплод є однодневний. Так, дві рамки. Зараз подивимося на третій. Ні, тут далі немає. Далі медовий. Розплоду я не бачу. Ну, ці дві рамочки всього лиш. Тоже малувато. Ну, крайню глянем, ну я теж на ній сумніваюся, що є. Ні, на крайній теж є розплод. Матка сіє і ось маленький п'ятачок. Ну, цей п'ятачок уже видно тут, побачите. В общем, да, тут таку я сімейку відкрив, де всього лиш одна рамочка, вона якась слабенька. Ну, тим паче. В общем, дивіться, матка почала сіяти вже тут на трьох рамках. Це обична дворняга. Зараз перейдемо до карніки. Подивимося, що карніка у нас скаже.
Ну, тут у мене ось дві карніки і там три. Я в різних людей брав. Зараз глянемо, як ви себе почуваєте, карніка. І чи стоїть брати карніку, чи воно не має смисла її купляти, можна виводити самому. Зараз відкриємо, глянемо. Ну, я вже, в принципі, бачу, що тут трошки бджолки побільше. Значить, я думаю, і матка должна сіяти побольше. Ну, хоча не факт. Зараз перевіримо, глянемо, що тут відбувається у нас. Давайте почнемо з цієї рамочки. Так, що у нас тут? Тут медова чи полумедова. Ну, гляну, як на відео видно. Трошки треба підняти камеру. О, отак. Не видно. Так, раз. Значить, крайню не буду трогати. Там теж нічого не буде. Так, що тут у нас? Нема розплоду. Нема. Ну, вже теж як мінімум дві або. Ні, не бачу. О, тут однодневний розплод є. Значить, у нас іде одна рамка. Одна. Сейчас. Отак. Ну, бачите, карніка, ось вона бігає, теж мічена. Так, карніка виглядає наша. І в карніки розплод на всю рамку, ну, по всій ширині рамки йде. А і донизу що у нас? Ну, донизу, да, однодневка там є, вона сіє. Тобто итог, вона просто сіє широко на рамки, на одній повноцінно. Зараз відкрию ще одну рамочку. Ну і тут на крайній теж є розплод. Ну, а тут видно, що теж запечатано. Ну, як такої різниці, бачите, я не бачу. Бджоли, звісно, в карніки тут більше. Всім давав я однаково. Я давав одну рамку з розплодом, одну медову і все. І так вони в мене йшли до кінця літа чи сезону. Потім підгодовував їх, запускав у зиму. І так вони зайшли в зиму. Ну, давайте ще одну що карніку для сравнення. Тих же ж дві подивились, подивимося і цю ще. Що в цій сім'ї робиться у нас?
Заберемо. Тобто, дивіться, там в першій одна розплоду була, да, в дворнягі, в другій три рамки з розплодом було, в карніки дві. Ну, дві вони такі. Інтересно, хорошо сіє. Не таким малесеньким п'ятачком, а вже майже на продовженні всієї рамки є розплод. Так. Почнемо що з другої тут. Це я не з тої сторони став. Отак, щоб вам видно було. Ну, тут нема чого дивитися, тут медова. Крайня теж була медова. Опа. Так, ця у нас що тут? Тут вони пергой забили. Тут розплоду у нас не буде. Середня. Ну, ось на середній вже у нас бігає маточка. Так її видно, да? Видно на камеру. І тут є однодневний розплод. Ну, печатного ще немає. Там воно малесенький п'ятачок є, ну, то не в счет. Так. Раз, раз. Одна есть. Тут отакий п'ятачок ось печатний. Ну і з іншої сторони чуть-чуть печатний, то все відкритий. Так, дві рамки. Неудобно. Дві рамки. Зараз крайню глянемо, що на ній є. Ну і третя є. Тоже чуть-чуть п'ятачок. В общем, скажу вам, різниці великої я не бачу по кількості розплоду. Ну, по кількості бджоли і тому, як вулику убрано, да? Ну, то есть чистота вулика, то карніка виігрує. В принципі, отак. Якось. Зараз перейдемо ще ми до обичної сім'ї. Подивимося, що там робиться, яка кількість там розплоду в ній. І чи взагалі стоїть робити оці шестирамочники, да? Бо, ну, я їх зробив для бистрого розширення. Ну, по цьому результату, що ми тільки що разом з вами оглянули, то меду ніякого, я думаю, там акація, липа ожидати від них не стоїть. Через те, що бджоли мало, розплоди мало. Ну, як для соняшника, то вполне вероятно, що вже буде повноцінна сім'я і можна буде отримати соняшник. Так, відкриємо наш звичайний вулик, де у нас є повноцінна сімейка. Подивимося, яка ситуація тут у них відбувається.
Гудуть. <laughs> Гудуть, а значить хорошо. Так. Глянем, що ви тут. Як ви тут поживаєте. Так. Глянемо. Така у нас є сімейка. Ну, я думаю, ми крайні рамки трогати не будемо. Почнемо ось десь з цієї. Глянемо, що тут у нас робиться. О, вийняти не можна. Так, ну тут що? Тут медова рамочка. Бджілок немає. Я їх не ужимаю, аж так, щоб чересчур. Хоча кожен робить по-своєму. Ну, ось дивіться, тут відкритий у нас розплод є. Тут відкритий. Це у нас раз рамка з відкритим. Тут ось у нас вже є п'ятачок печатного. Тобто у нас вже дві рамочки. Поставимо її поки в сторону, щоб удобніше було діставати. Так, це у нас дві. Так. Тоже трошки печатного є. Дві, три. Три. Що, чотири рамочки. Чотири. Сонце за хмари зайшло і все. І зляться. Ну тут матка, кстати, теж не карніка, обична. Звичайна. Три, так, чотири. Що ми насчитали? Тут п'ята рамочка пішла. П'ятий п'ятачок. І крайня, я думаю, нічого не буде. А може і буде. П'ята. Ну да, тут перги вони наносили. П'ять рамочок насчитав. Ще в ту сторону пройдусь, бо я не дивився. Так. Оцю ось візьмемо. П'ята.
Ну, тут є 6. 6 рамок. Дивіться. В обичній сім'ї, да, вона не сильна сім'я, це зловлений рій. Я вважаю, якби це була б взагалі повноцінна сім'я, то може було б навіть ще більше. 6 рамок з розплоду. Тобто в шести рамочниках у нас по 3 рамки, а в повноцінній сім'ї 6. Ну, як сказав, як результат сравнювати, чи стоїть робити шестирамочники. На мою думку, стоїть їх робити. Через те, що дивіться, там вже є окрема сім'я у нас, яку можна вже буде пересаджувати. Ось зараз о, за ногу вжалило. Ай, ну чого ти так? Помреш тепер. Можна буде зробити вже сім'ю, да, переселити там в 12-рамочник. З 12-рамочника поставити якийсь 145 корпус, там чи на 145. Зараз камеру на себе наведу. Поставити на 145 корпус, і на соняшнику вона вже дасть мед. Якщо у нас буде просто сім'я, да, нам прийдеться її ділити, якщо ми схочемо отводок. Ми її поділимо. Итог, результат той самий. Послаблюємо сім'ю і, ну, не знаю. І буде, мені кажеться, в рази хуже, чим просто зробити по весні шестирамочник на одну рамку розплода і мати от такий, так сказати, отводок по весні. Все, дякую за увагу. Підписуйтеся, кому сподобалось лайк, кому не сподобалось дизлайк. Коментуйте, ставте свої відповіді. Пока.